І останнє, ну, починаючи з третьої частини, цей текст поділено на третю і четверту, на, на чотири частини, і починаючи з третьої частини, Степан Бандера говорить про визвольний рух, про визвольну революцію, як про спосіб перемогти Москву без використання ядерної зброї. І, власне, це той спосіб, який дозволить насправді перемогти Москву, не застосовувати таку знищуючу зброю і, зрештою, дозволить знищити взагалі цю загрозу, закрити її питання раз і назавжди. А визвольні революції, вони життєво необхідні для всіх тих держав, що знаходяться у поневоленні, для всіх тих націй, що знаходяться у поневоленні, для тих націй, які можуть приєднатися, власне, до своїх а, коренів, до фінів, до німців, до а, вийти, ну, вийти в одиночне плавання, <laughs> там Дагестан, Ічкерія. Але дорослих в кімнаті немає. Страх перед війною в С С С Р і бажання уникнути її за всяку ціну – це той фактор, що увесь час паралізує західну політику супроти московсько-большевицького імперіалізму, відбирає її ініціативу і рішучість у всіх вужло... Перепрошую, відбирає їй ініціативу і рішучість у всіх вузлових справах сучасного міжнародного укладу. З цієї причини лишаються невикористаними різні можливості співдії між протибольшовицькою визвольною боротьбою поневолених народів і західними державами в їхніх намаганнях стримати подальшу експансію московського імперіалізму. Співдія зовнішніх протибольшовицьких сил і акцій з силами внутрішніми, діючими на теренах С С С Р і його сателітів, при відповідній напрузі привела б до розгромлення большевизму, комунізму, себто до ліквідації неволі для одних, а для других – постійної загрози. Тому спільна боротьба поневолених Москвою народів і ще вільних, але уже загрожених большевицькою агресією держав є однаково необхідною як для одних, так і для других. Відхилятися від неї, покладаючись на те, що весь її тягар винесе другий партнер спільної дії, шкідливо і невідповідально не тільки супроти спільної справи, а теж і супроти власної долі. Власне, є над чим подумати, і є про що розповідати Заходу, і є чому перекладати ці тексти і нагадувати, що це було сказано не сьогодні і не вчора, і це було сказано про балалайку, яка повторюється в одній і тій же самій інтерпретації з одним і тим же самим результатом. І якщо написати весь перелік війн, які дійсно вела Росія, то можна жахнутися, тому що світ це допустив. І Тут залишається питання вигоди, чи свідомо світ це робить, <laughs> чи ні. І тут треба тоді відпускати ілюзії, що це свідомий вибір. Свідомий вибір мати такого ворога.